Хороший і поганий поліцейські Європи зустрілись із Сі Цзіньпінем у Пекіні. Так, західні ЗМІ описали візит до Китаю президента Франції Еммануеля Макрона і президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Останні якраз і відвели роль, так би мовити, поганого поліцейського за її міцні відносини з президентом США Джо Байденом та рішучу підтримку політики НАТО. Саме президентка Єврокомісії різко критикувала лідера Китаю за його дружбу з російським диктатором Путіним, а його мирний план в інтересах Росії назвала нежиттєздатним. Непоганим поліцейським, а вже справжнім генералом ЄС назвали Урсулу фон дер Ляєн автори британського видання «Guardian». У минулому міністр оборони Німеччини фон дер Ляєн очолює Єврокомісію з 19-го року, її каденція завершується у 24-му. Стилю її правління, політичним успіхам та похибкам присвятили цілу статтю. Дотепер же, пише «Guardian», Європа не мала свого виразного голосу на світовій арені. Нині його уособлює Урсула фон дер Ляєн, перша жінка-президент Єврокомісії, яку нещодавно журнал Forbes назвав найвпливовішою жінкою у світі.
Після більш ніж 1200 днів на чолі комісії, яка формує та впроваджує політику для 450 мільйонів європейців, фон дер Ляєн перебуває в останній третині свого терміну. Це був бурхливий період. Вона вступила на посаду у 2019 році з амбітними обіцянками подолати кліматичну надзвичайну ситуацію, але незабаром зіткнулася з пандемією, що трапляється раз на століття, і найбільшою війною на європейській землі з 1945 року.
Тож і розглянемо кілька цікавих фактів про європейську лідерку, яку оглядачі назвали генералом ЄС. Урсулі фон дер Ляєн 64 роки. Вона мати сімох дітей, має ступінь магістра медицини, працювала у відділі епідеміології Ганноверської вищої медичної школи. Має ще й економічну освіту, яку здобула у Лондоні. Соратниця Ангели Меркель по партії Християнсько-демократичного союзу. Вона обіймала кілька міністерських посад. Відома своєю трудовою етикою та витривалістю. Смаки фон дер Ляєн ощадливі. Вона не питуща і близько 15 років вегетаріанка. Президентка Єврокомісії не витрачає час на перенавантажений міський трафік, бо живе на 13-му поверсі штаб-квартири комісії у Брюсселі. Її кімната скромна – 20 квадратних метрів.
Щоб покрити витрати на кімнату, переобладнану вбиральню, яка ніколи не призначалася для житла, із її зарплати та житлової допомоги вираховують 18 тисяч євро або 15 тисяч 700 фунтів стерлінгів орендної плати. Використовуючи документи ЄС, видання Guardian підрахувало, що її річна зарплата і житлова субсидія становлять 401 тисячу 804 євро. Але представник комісії відмовився підтвердити ці цифри, пославшись на захист даних.
В оточенні президентки Єврокомісії розповідають, якщо виникає криза, їй дзвонять усі європейські лідери напряму. Кажуть, у нинішні екстремальні часи є великий попит на конкретні рішення. А все могло би бути зовсім інакше, пише Guardian. Фон дер Ляєн стала президентом Європейської комісії, маючи перевагу лише у 9 голосів у Європарламенті. Депутати від її власної країни, Німеччини, утримались і не голосували, а один соціал-демократ назвав її найслабшим міністром в уряді. Однак фон дер Ляєн все ж таки перемогла. Спочатку критики Урсули фон дер Ляєн були впевнені, що вона не впорається на цій посаді, особливо у перші місяці правління, коли Італію вразив коронавірус. Боячись пандемії, уряди закрили кордони і заборонили експорт медичних товарів до сусідніх країн. Єврокомісія виглядала безсилою перед бажанням кожної країни виживати самостійно. Отримувати такі національні рефлекси під час пандемії якраз і є роботою Єврокомісії. І Урсулі фон дер Ляєн вдалося це зробити, вважають її прибічники. Вона постійно вела діалог з урядами і започаткувала спеціальний фонд у розмірі 750 мільярдів євро для відновлення європейської економіки після коронакризи. Президентка Єврокомісії також організувала спільну для країн ЄС закупівлю вакцини, хоча її критикували за непрозорість контракту з компанією Pfizer. І попри те, що відгуки європейських політиків щодо ефективності фон дер Ляєн під час пандемії неоднозначні, більшість все ж вважає, що вона прийняла правильне рішення щодо іншого питання – життя і смерті України.
Вона прислухалася до попереджень американської розвідки про російське вторгнення, коли деякі лідери Євросоюзу все ще хотіли поговорити з Володимиром Путіним, сказав високопоставлений чиновник ЄС. Було кілька держав-членів, які не сприймали американську розвідку всерйоз, наголосив чиновник. Фон дер Ляєн сприймала. За словами джерела, вона доручила чиновникам почати підготовку санкцій проти Росії у грудні 2021 року, більш ніж за 2 місяці до вторгнення.
Хто захоронював, прикопував себе в городах, за них це їхній родич або близький, або знайомий.
New facts of the burials body, and they immediately identified by the relatives or friends.
This is so important. It is so important that you document all that cruelty.
Це так важливо, що ви все документуєте.
We have seen the cruel face of
Ми побачили жорстоке обличчя армії Путіна. Ми побачили байдужість і холоднокровність, з якою вони проводили окупацію міста.
Putin's army. We have seen the recklessness and the cold-heartedness with which they have been occupying the city.
Тут ми побачили, як розбилася вщент наша людяність. Весь світ у скорботі разом із Бучею.
Here in Bucha we saw
У квітні минулого року, одразу ж після вигнання окупантів з Київщини, Урсула фон дер Ляєн однією з перших європейських лідерів прибула до Києва. А вже в червні оголосила Україну кандидатом на членство в ЄС, подолавши скептиків як у Єврокомісії, так і у національних урядах країн Євросоюзу. Завдяки її зусиллям до першої річниці повномасштабного вторгнення Росії ЄС ухвалив 10-й пакет санкцій проти агресора. Розгорнути такий безпрецедентний тиск на Росію президентці Єврокомісії вдалося за стислі терміни, і це захоплює американських партнерів у Вашингтоні. Там кажуть у Комітеті закордонних справ Європарламенту. Наголошують, фон дер Ляєн дуже відповідальна за безпрецедентну співпрацю із Сполученими Штатами. Однак у Брюсселі також немало критиків президентки Єврокомісії. Кажуть, з Берліна фон дер Ляєн привезла стиль роботи вовка-одинака.
Вона сильно покладається на своїх найближчих помічників, і хоча люди, близькі до фон дер Ляєн, захоплюються її теплотою, емпатією і готовністю пожартувати, більш віддалені спостерігачі вважають її відстороненою. Вона обходить комісарів, які мали б бути її найближчими союзниками, дзвонить їхнім керівникам, щоб отримувати інформацію в суботу вранці, або запрошує їх на недільний сніданок, щоб обговорити проблему.
В Урсули фон дер Ляєн найскладніші стосунки з президентом Європейської ради Шарлем Мішелем. Він займає кабінет на протилежному боці вулиці від штаб-квартири Єврокомісії і також змагається за роль на світовій арені, пише Guardian. Ці двоє ніколи не ладнали між собою від самого початку, але розрив став публічним після диванного скандалу, коли Шарль Мішель зайняв єдине крісло на зустрічі з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Фон дер Ляєн відтіснили на дальній диван, і це сталося тому, що я жінка, сказала вона депутатам Європарламенту у палкій промові, адресованій Шарлю Мішелю, яка поглибила розкол між європосадовцями. У дипломатичних колах ЄС навіть прихильники фон дер Ляєн вважають її недоліком акцент на презентації та комунікації. Це може стати проблемою, якщо ви схильні давати надмірні обіцянки і випускати прес-релізи до того, як щось буде прийнято або узгоджено, зауважують європейські дипломати. Наближаючись до завершення свого президентства, фон дер Ляєн не повідомила, чи має намір балотуватись на другий термін. Нідерландська письменниця Кароліна де Грюйтер, з якою спілкувались оглядачі видання «Guardian», припускає, лідери ЄС не проти, щоб фон дер Ляєн залишилась у штаб-квартирі Єврокомісії.
Я впевнена, що багато країн-членів хотіли б залишити її, тому що вона так добре служить їхнім інтересам. Але це дуже складний процес, тому його дуже важко передбачити. Я думаю, що її карти хороші, виходячи з того, що вона зробила за свій перший термін.
Guardian та інші британські ЗМІ пишуть, що глава Єврокомісії претендує на посаду генерального секретаря НАТО. Мовляв, очолити альянс їй запропонували кілька країн НАТО у жовтні минулого року. Щоправда, до цієї версії є питання. Обирати генсека альянсу будуть у жовтні 23-го, коли Урсула фон дер Ляєн ще залишатиметься на посаді у Єврокомісії. І цікаво, що, за даними інсайдерів, кандидатуру фон дер Ляєн у НАТО заблокує саме Велика Британія. У Лондоні мають свого кандидата на пост генсека – міністра оборони Бена Воллеса. І сподіваються, що вперше за останні 20 років НАТО може очолити британець. Це був огляд преси.